Зустрічайте цього красунчика, це Boost третій вже, третього покоління три нуль. Зібраний трошки цікавіше в цей раз. Виделочка Suntour, передня втулка на осі Novatec на проміках, гума Kenda. Винос Уна, руль також. Встановили рульку, ручку газу на нього мототипу половинчату. Дуже легко керується і безпечно. Також тут встановлена гідравлика фірми Tektro, якісна. Акумулятор сорок вісім вольт десять ампер годин. Дивіться, рама з підсилювачем вже по заводу. Сідушка спортивна, м'яка. Моторчик на п'ятсот ватт фірми Mxus, оригінал, під касету. Перемикач фірми Shimano Altus. Касета також на вісім швидкостей Altus. Гума три дюйми та радіус двадцять сім і п'ять. Ось такий прикольний байк. Це Avanti Boost, перероблений на п'ятсот ваттний моторчик. Можна докомплектувати крила, багажник, світло, все що завгодно, все що забажаєте.